Всім привіт, друзі! Ви на каналі mdstudio, де ми не нудно говоримо про дизайн. І сьогодні я хотіла поговорити на таку важливу тему для початківців в дизайні – курс чи самостійне вивчення. Хочу зазначити, що в мене на меті немає вам впіхнути курс чи щось таке. Я хочу, щоб ви зрозуміли для себе, що вам дійсно підходить і як це було в мене на початку, тому що я також чогось починала, я також починала з чогось самостійного. Як я прийшла до того, що зараз є, і взагалі, щоб ви самі себе оцінили, зрозуміли для себе, що для вас буде комфортніше і як вам далі рухатись. Почнемо з самостійного вивчення. Які є плюси самостійного вивчення? Перше, ви економите гроші, тому що самостійно все вивчаєте, але розумійте, що якщо ви не платите грошима, ви платите чимось іншим, наприклад, своїм часом. Якщо ми кажемо за плюс, то основний плюс це є гроші, то ви платите величезним мінусом, це вашим часом. Для того, щоб спокійно самостійно вивчати щось, ви маєте відповідати критеріям. По-перше, ви маєте бути дуже самодисциплінованим. Тобто, коли ви кожен день, а це процес ежедневний тоді буде, кожен день сідаєте і робите якісь задачі, які ви собі прописуєте. Складніше для себе визначити програму так, щоб не заплутати самого себе. В цьому випадку, не знаю, напевно, вам може допомогти чат GPT, але не знаю, наскільки не перевіряла. Насправді, треба спробувати перевірити, наскільки він правильно і вчасно буде давати вам ту інформацію, яка вам потрібна. Окрім того, що ви самодисципліновані, ви маєте розуміти свою мотивацію, наскільки у вас вистачає, чи не підете ви з цим запалом там півроку, 3 місяці, а потім просто здуєтесь як кулька. Часто, коли самостійно починаєш вивчатись, це займає ще більше часу через те, що ти в пошуках інформації, коли ти шукаєш, ти вже забув, що ти хотів зробити. І потім йдуть сторонні відволікання там на Instagram, на ТікТок, туди-сюди. Також ви маєте собі задати запитання, як я буду справлятися зі складнощами, які в мене будуть виникати при замовленнях. Складнощі 100% будуть, це нормально. У кожній професії ви щось робите вперше, і ви можете бути у цьому не ідеальні, тож нормально помилятися. Але що ви будете робити з цими помилками, чи як ви будете їх вирішувати? Бо пустити все на самотьок і зробити як-небудь, звісно, не підходить через те, що клієнт просто залишиться незадоволеним. Тут знову ж таки на допомогу може прийти до вас саме чат GPT, але не завжди ви можете пояснити йому те, як ви це, яка проблема і як її виправити, щоб він написав вам рішення. Тому що буває, от я натиснув цей інструмент, це, в мене все заблокувалося, як мені це розблокувати, і треба ще підготувати так, так, так. Ну, коротше, такі бувають моменти, які зрозуміє тільки людина. Також найбільше заблудження, в яке входять люди, які вирішують самостійно вивчати і вважають, що взагалі курсу не треба купляти через те, що все є в інтернеті, Це те, що вони не розуміють, як працює дизайн. Дизайн – це не тільки вивчення програм. Так, у нас є ілюстратор, у нас є фотошоп, але в більшості, як відбувається, особливо після самостійного вивчення, ілюстратор нормально, фотошоп хромає, або навпаки. Хтось якусь програму боїться настільки, що переживає, тому що не знайшов достатньо інформації, щоб закрити всі свої запитання. І нікому було їх задати, ці запитання. Програми ви то вивчите. Ну, окей. Наприклад, ви супердисциплінований, у вас все супер окей, ви за півроку вивчили всі програми ідеально, але ви не навчились дизайну. У вас немає досвіду і практики, як будується композиція правильно, кольори як підбираються. Ви не розумієте процес створення логотипу, айдентики, що за чим має бути і так далі. Тобто самостійне вивчення, ви підлягаєте на свій розсуд. Ви дивитесь, вам гарно чи не гарно. Типу, мені гарно, я так залишу. Але це така велика яма, в яку ви самостійно вступаєте, через те, що вам може здаватися, що це гарно, а досвідчений дизайнер вам скаже: ні, ось тут, ось тут, ось тут помилка, і треба її вирішувати ось так, ось так, ось так. Це основна причина, чому люди мають йти на навчання. Основна причина – це людина, до якої вони йдуть. Основна причина – це людина, яка зробить пораду і зробить пораду цю влучно, і вам буде зрозуміло, як це робити, і в подальшому ви не будете робити тих помилок, які робите зараз, і навіть їх не бачите. Тобто якість вашої роботи, вона швидко зросте. Який термін має бути у самонавчання, або в яких випадках вам треба приймати це рішення, так я буду самостійно вивчати. Як на мене, на мій досвід, ви маєте прийняти рішення самостійного вивчення, коли ви тільки починаєте. Для чого? Для того, щоб зрозуміти, чи подобається вам це. Є такі етапи, по яким дуже логічно рухатись. Наприклад, якщо ви хочете вступати на графічний дизайн у інститут, дуже логічно спробувати спочатку пройти курси 4 місяці, так? Вивчити всю необхідну інформацію, з якою вже можна буде працювати, так? І потім вирішити, чи хочете ви ще більш поглиблено, ну, я не знаю, наскільки поглиблено це може бути в українських інститутах, навіть європейських, тому що перші 3 роки присвячуються історії, малюнку, живопису. Ну, от малюнок, живопис – це дуже цікаво, я б на це звертала увагу. А от програмам саме і дизайну це останні роки. Єдиний такий класний інститут, коледж, який я бачила, це було у Кореї. Але в Кореї, щоб навчатись, треба знати корейський. Ну, коротше, знову ж таки, дуже логічно пройти спочатку 4 місяці курсу, щоб зрозуміти, чи хочете ви цьому присвятити спочатку 4 роки життя, а потім ще все своє життя. Звісно, ніхто не заставляє вас все життя цим займатися, але просто наскільки ви будете палати цим, якщо ви хочете одну професію обрати і з нею рухатись надалі, то ось це дуже логічний шлях. Але якщо ви думаєте про своє майбутнє, або зараз ви хочете якось перекваліфіковуватись для того, щоб зрозуміти, чи подобається вам взагалі це, спробуйте самостійно знайти інформацію і спробувати щось задизайнити. Як я це робила? Я зрозуміла, що мені подобається дизайн, коли я почала робити афіші для своєї церкви.
В телефоні. Звісно, функціонал дуже обмежений, це було щось типу по типу канви, але це адобовська якась програма була на телефоні, зараз її чомусь нема, але мені дуже подобалось. Там були різні шаблони, і мені дуже подобалось з цими шаблонами гратися, шрифт підбирати, акценти робити, розміщувати текст так, щоб він був зрозумілий, логічний і добре читабельний. До речі, досвідчений дизайнер може визначити, скільки у вас приблизно досвіду через те, як ви працюєте з типографікою, як ви підбираєте шрифти, розміщуєте і так далі. Це такий skill ваш показує. Ну, коротше, після того, як я зрозуміла, що мені це подобається, мені подобається гратися з цією композицією, шрифтами, картинками, логотипи намагатися створити якісь. Я пішла в інтернет і почала на Ютубі шукати будь-яку інформацію. Я розуміла, що існує Photoshop, Illustrator. Illustrator мені здавалось тоді, що для ілюстрацій, але це не так. Photoshop – це взагалі якась тьма, яку треба бігати, бо це дуже щось страшне. І я просто почала шукати щось типу дизайну на Ютубі. І дуже гарним кроком тоді було те, що я почала робити все в фігмі. Це був не зовсім графічний дизайн, це був UX UI дизайн, але цього було мені достатньо, щоб зрозуміти, що я хочу в цьому розвиватися. Мені це подобається. Чому Figma тоді було плюсом? Тому що функціонал фігми, він доволі простий, по-перше. По-друге, його не потрібно завантажити якось спеціально, просто в інтернеті заходите, знаходите цю фігму, реєструєтесь і готово. Після того, як я спробувала зробити свій перший сайт, такий міні-сторінку, я почала шукати друзів, які хоч якось соприкасались колись з цією сферою і розуміються хоч щось на ілюстраторі, фотошопі, бо я знала, що я хочу знати ці програми, бо саме для граф-дизайну потрібні ось ці програми must have. Я знайшла свого друга, який займається дизайнером інтер'єру, і він мені просто тоді показав, що таке мокапи, щось таке по мінімальці, але мені б цього було достатньо, щоб запалити мене. В мене вийшло так, що через те, що я робила такі картинки, постери для своєї церкви, в церкві мене помітила одна така, ну, компанія, маленька типографія весільна, і вони запросили мене на роботу. І там я почала знову ж таки з нульовими знаннями працювати у Corel. Corel – це така стара програма, але, ну, доволі зручна для типографіки. І я почала вчитися по ходу діла. По ходу діла, коли ви вчитесь, це також дуже класна практика. Через те, що є актуальне запитання, ви знаходитесь в такому стані стресу, ви швидко шукаєте інформацію або питаєте, і, ну, на моїй практиці мій мозок запам'ятовує так набагато краще. Коли був якийсь стрес, треба щось зробити, я одразу запам'ятовую, ага, так, треба це, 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 і все. Я Corel тоді знала дуже добре. Вже пройшло десь місяці 3, програми я знала добре. По композиції дизайну мене більше спрямовувала моя бос, моя оунерка <laughs> І допомагала мені розібратися, де що знайти, де що скачати. Ну, коротше, вона була моїм таким провідником у світ дизайну, стартом у цьому. Хоча вона також ніде не навчалася, вона в Корелі все така самоучка, але вона була у цьому дуже багато років, років 15, звісно, у неї скіл був вже дуже великий. Та відчуття, яке мене постійно не покидало, що я самоучка. В плані того, що у мене постійно було в голові такий момент, що я роблю щось неправильно через те, що я сама собі придумала, що так робити треба. Все, мені ніхто не казав, типу, як правильно розробляти логотип, які етапи підготовки до логотипу, що треба взагалі кліпа, що треба робити, щоб воно було правильно не тільки для людей, які в перший раз прийшли до дизайнера і думають, що так, як я кажу, це правильно, а для людей, які досвідчені, які вже пройшли не один брендинг, не з одним дизайнером попрацювали, і щоб вони відчули мій професіоналізм. Тобто тоді у мене жорстко розвився синдром самозванця саме через те, що я була самоучкою, і саме через те, що я не знала, чи правильно я роблю, чи ні. Так, у мене знову ж таки була моя оунерка, яка допомагала мені, але, звісно, в неї не було стільки часу, щоб мене навчати і так далі. І ми працювали в Корелі, я дуже хотіла вивчити адобовський сет, тож це було для мене важливо. І саме через те, що я самоучка, я не могла собі підвищувати чек через те, що в мене знову ж таки сидів постійно цей синдром самозванця, і я думала про те, блін, ну я ж ніяк не вклалась у себе, у свої знання, я просто роблю так, як відчуваю. Якщо у вас є гарний смак, у мене, наприклад, ну я вважаю, що був гарний смак, так? Ви можете якийсь час вивозити на цьому, що ви відчуваєте просто інтуїтивно, де що має стояти, де що має бути, якого розміру і так далі. Але щоб дошліфувати це все, моє відчуття стилю, мені треба було розібратися, як працює дизайн. Не просто відчувати, а знати, як він працює. Звісно, тоді в мене було розуміння, що дизайн – це просто візуальну картинку гарно створити і все. Я не розуміла самі сенси дизайну, я не розуміла, як він може допомагати продавати. Я не розуміла, чому якісь компанії витрачають сотні тисяч доларів на свої ребрендинги, дизайни, а я, наприклад, роблю <laughs> майже те ж саме, але там за 3 тисячі гривень, наприклад. Коли ти сам не розумієш, для чого ти це робиш і як це допоможе потім кому, то ти не можеш ніяк підвищити і свій чек, і вирости, тому що ти не розумієш, для чого. Коли всі ці думки почали в мене зароджуватись і прогресувати, я відчула, що таке дизайн і що я знову ж таки хочу бути у ньому і хочу розбиратись чудово, я тоді пішла на свої перші курси. З того моменту, напевно, пройшов рік, півтора, можливо, коли я вже працювала активно в Корелі. І я пішла на перше навчання. Що для мене тоді було важливо, коли я обирала навчання? Я хотіла фізично навчатися, тобто, щоб я приходила, щоб там були комп'ютери, і щоб я сиділа і завжди препод міг до мене підійти.
Це дуже класна фіча і опція, і це є така моя мрія, але раніше до війни це була трошки легша історія, я могла б в Одесі зняти і все це зробити, там організувати. Зараз, коли всі розкидані по світу, то онлайн-навчання – це найкращий варіант, який може бути. В чому момент? Я тоді не дуже розбиралася, як обирати навчання. І моє навчання, воно було добре, мені просто пощастило через те, що моя викладачка в інституті, вона була дизайнером інтер'єру, і вона додатково викладала на цих курсах. І вона мені порадила, ну, коротше, я так довірилась, коли через сарафанку набагато легше довіритись комусь. Це було взагалі моє перше навчання, перший курс. Він був не дешевий, і я пам'ятаю, як я сама оплачувала, але попросила батька, пам'ятаю, на мій день народження замість подарунку просто оплатити один місяць навчання на моєму цьому курсі. Але що б я зробила зараз? Я би в першу чергу дивилася на викладача, який буде мені викладати. Я би подивилася, чи працюючий це викладач, я би подивилася на його портфоліо, на його скіли, так, подивилася, ну, не обов'язково там, наскільки він активно веде сторінку, так, це не так обов'язково, просто що він пропонує, як він бачить, чи хочу я бути, знаєте, в якомусь моменті схожий на нього, чи хочу я приймати істини, які мені будуть говорити, і приймати це за чисту монету. Чи дійсно так буде, чи дійсно я так хочу? Ось це важливі запитання. Часто я так бачу і себе, і бачу інших, хто приходить тільки-тільки і шукає курси, вони обирають першу школу, яку там, не знаю, хтось порадив колись, і не розглядають навіть більші варіанти, які можуть бути кращі за ту ж ціну. Тобто ви маєте присвятити пошуку гарного курсу свій час дійсно, тому що ви заплатите немалий чек, але ви можете за один і той самий чек отримати зовсім різні результати. Нереально різні. Тож віднесіться до цього зі всією відповідальністю. І окрім того, від цього буде будуватися ваше бажання дизайну, ваше враження, ваша захопленість, ваша любов до дизайну. Мені моє навчання сподобалось, але мені знадобилося, напевно, декілька років, коли от я вже складала свою програму і так далі, щоб дотягнути те, чого мені не вистачало, те, що я на роботі своїй в агенції здобула, те, що я здобула на навчанні, те, що я здобула на власному досвіді окремо, тобто на фрілансі і так далі. В той момент не було такого, що вас ще додатково навчають, як заробляти і так далі. Зараз, в порівнянні з тим, що в мене було, вимоги до навчання, вони дуже високі. І, як я помічаю, тільки Україна дає ось такі знання по тим вимогам. Тому що я купляла навчання і у австралійських дизайнерів, Я купляла навчання і раніше, до типу 2020 року і так далі. Були зовсім різні світи. Зараз, щоб навчання вважалось добрим, має бути грамотна толкова програма, в яку буде включено ще і заробіток, в яку буде включено ще ведення соцмереж, і ще декілька моментів, які має знати викладач для того, щоб його навчання вважалось класним. Але давайте поговоримо, в чому сама суть курсів. Знову ж таки, так, ви прийдете, ви програми, зрозумієте вже, як вони працюють, на першому місяці, другому місяці ви вже будете, вам нормально буде. Але основна задача те, що з вами діляться досвідом. Через те, що ви витрачаєте гроші, але так, ви економите собі декілька років життя мінімум. Я кажу учням, що якщо там брати самостійне вивчення і от ще й на курси, то ви зекономите собі 3-4 роки життя. Тобто 3-4 роки життя ми економимо, ми це проходимо за 4 активних, дуже активних місяці роботи. І далі, що залишається, це дошліфування, це вашим досвідом. Також я хочу, щоб ви розуміли, що коли ви обираєте те, чим ви хочете займатися, ви не витрачаєте гроші, ви буквально інвестуєте в себе. Тому що я, як казала раніше, я відчувала, що я не гідна якихось великих чеків через те, що я ніяк не вклалась у себе, ну, у свої знання, у своє розуміння, окрім часу, так? Часу і власного намагання зрозуміти, як це працює. Коли закінчується навчання, дуже велика плюшка в тому, що завжди є підтримка. Ми нікуди не діваємось, так? Ми завжди поруч. Якщо у вас перше замовлення, ви не знаєте, що, де, як і так далі, там якісь питання ви хочете уточнити, то спокійно пишеться повідомлення, ми відповідаємо і готово. Набагато менше стресу ніби відбувається, бо ви знаєте, що завжди у вас є якась подушка, яка зможе допомогти зробити це добре, якісно і щоб ви не переживали. Вам дають поради для просування і для швидшого просування. Тому що, знову ж таки, ви приходите за досвідом. Ви приходите за тим, щоб людина розповіла, як вона пройшла цей шлях, що їй допомагало і що може допомогти вам. Звісно, йти на навчання і думати, що буде якийсь одразу нереальний результат або це якась магічна пігулка, це дуже мрійливі якісь думки, тому що все те, що відбувається на курсі, наприклад, ми від себе зробили всю програму, ми від себе зробили весь фідбек, який ви можете отримувати, але наскільки ви будете якісно вкладатися у розробку домашніх завдань, наскільки якісно ви будете вкладатися у конспектування того, що вам кажуть, наскільки ви будете вкладатися у практику, у тестування, дуже великий пласт залежить від вас самих, наскільки ви будете вкладатися і віддаватися цьому навчанню, наскільки ви будете вкладатися у інформацію, яку вам дають, наскільки ви будете готові її забирати.
Тому що сидіти на жопі рівно, просто дивитися уроки, не практикувати нічого, звісно, результат буде не той, як у людини, яка це фігачила, яка весь курс намагалася щось зробити краще, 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 краще. Так, є учні, які беруть замовлення вже під час курсу. І це окей, це нормально, таке буває. А буває, що після курсу приходять якісь замовлення, а буває, що треба якийсь час, щоб пройшов. Це може бути не так швидко, і ви маєте бути готові до цього. Якщо ви починаєте, наприклад, прямо з нуля, і ви хочете у цьому заробляти. Я називаю цей період дизайн випробовує вас на стійкість. Звісно, якщо ви не будете ніяк просуватися, звісно, якщо ви не будете показувати свою роботу, ніяк не будете пушитись через переживання, що вас якось засудять, чи що ще недостатньо і так далі, нічого не вийде, ви це розумієте. Тому важливо притримуватись всіх порад, які надаються на курсі, для того, щоб був результат. Я вам вже розповіла, як краще обирати курси, так, дивитися на викладача, який буде. Ще гарний варіант, який я вважаю, це написати минулим учням, запитати їх фідбек про навчання, як їм і так далі. Подивитися обов'язково роботи учнів, бажано на різних термінах, тобто як зростав їх скіл. Тому я дуже часто роблю такі ролики там на третьому тижні навчання, на сьомому тижні, в кінці, фінал і так далі. Я дуже хотіла у цьому відео вас направити, для того, щоб ви зрозуміли, що вам підходить, на якому етапі ви знаходитесь, щоб вам стало трошки легше, і я поділилася з вами своїми думками, які привели мене на моє перше навчання. Тому я дуже сподіваюся, що вам допоміг цей ролик. Користуючись моментом, якщо вам імпоную я як викладач, якщо я вам імпоную як людина, до речі, як викладач також важливий момент, бо якщо ви берете людину, яка дуже класна в дизайні, але яку важко слухати, ви розумієте, що вам просто треба буде слухати це 4 місяці. Тому важливо розуміти, наскільки вам цікаво слухати те, що ця людина говорить. Це ви також бажано, звісно, і по можливості протестити. Якщо немає можливості, то на довіру. Якщо я вам імпоную як викладач, якщо я вам імпоную своїми роботами, якщо я вам імпонують результати моїх учнів, то я запрошую вас на дизайн на хаті. У нас найближчий потік стартує 24 березня. І якщо у вас залишились запитання, ви просто заповнюєте анкету, я вам пишу і я з вами спілкуюся особисто. Раджу вам підписатися на соцмережі мої, не тільки я там розповідаю про учнів, ми оглядаємо різні новинки, наприклад, нещодавно Оскар оговорювали і оговорювали постери до фільмів, які були номіновані на найкращий фільм року. Також розповідали, чому Кані Вест геній і так далі. Якщо вам це цікаво, то завітайте на сторінку. І періодично я розповідаю якісь плюшки, фішки, які ви можете використовувати в своїх дизайнах. Якщо було цікаво, не забудьте якось підтримати вподобайкою та підписочкою. А якщо ні, то ні. Всім па-па!